Я також проти введення воєнного стану не то не тільки за мотивації те, що сказав президент, а принципово, тому що практично ми не можемо забезпечити реально зараз воєнний стан на тих територіях, і відповідно це будуть обмеження тільки для громадян України, які контролюються силами АТО. Я просто вам скажу. А це будуть відповідні обмеження, надзвичайно потужні, сильні, вони і так там страждають. От. А от якраз на території, де ДНР, ЛНР, це фактично не матиме ефекту. З іншого боку, якщо ми вводимо воєнний стан, це фактично ми об'являємо війну, стан війни. Якщо не об'являємо війну, а стан війни в даній ситуації. Російська Федерація, я вам прямо говорю, вже за оперативними даними, вона чітко говорить про те, що Україна об'явила війну Росії. От якраз це надзвичайно потужний політичний посил, але й військовий. В багатьох ситуаціях розв'язує руки Російської Федерації. Тому що в даній ситуації раз об'явив військовий стан і відносно Росії, тому що як військовий стан, що? Ми ж не визнаємо, що громадянська війна, не говоримо про це, а говоримо, що дійсно є зовнішній ворог, зовнішній агресор. Військовий стан передбачає, що зовнішній агресор діє в стані війни з нами, і ми перебуваємо в стані. Відповідно, в цій ситуації те, що ми говоримо, концентрація військ на кордонах і тому подібне, в якийсь час спрацює. От якраз це буде і привід, можливо, для потужної, по-перше, конфронтації, а з іншого боку, навіть введення військ.